І так, що таке середнє значення величини? Це одне з найпростіших питань, які тільки є в математиці. Нехай спостерігали за температурою повітря. В перший день на термометрі було 20 градусів Цельсія, другий день 24, в третій 22, четвертий 18, п'ятий 16, шостий 16 і в сьомий 17 протягом тижня. Щоб знайти середню температуру, яка була протягом тижня, потрібно додати всі значення температур і поділити на кількість днів, в які велося спостереження. Додаємо 22 і 18 – 40, 24 і 16 ще 40, і ще 20, це разом буде 100, і тут 33. Тоді 133 ділимо на 7, 13 на 7 беремо 1, і тут мінус 7 – це 6, 63 на 7 – 19 градусів Цельсія. Ми знайшли середнє значення температури повітря. І ще одна задачка. Нехай хлопчику 12 років, а дівчинці 14 років. Яке середнє значення їх віку? Який середній вік цих дітей? Середній вік. Середній вік. Ну, і тут і так видно, що середній буде 13, якщо два числа дуже легко бачити середнє. Але якщо все-таки за правилами, то ми до 12 додаємо 14, і дітей було двоє, тому ділимо на 2. 26 ділимо на 2, це буде 13 років. Тобто в середньому дітям по 13 років. Хоча, звичайно, їм окремо, кожному різна кількість років 12 і 14.